Що ти?
І всім привіт, звати Дал двадцять вісім К, я в новому каналі. І сьогодні зі мною.
Лір двадцять п'ять к.
Да, і сьогодні ми пограємо в таку ігру е, про якогось лосяша.
Смішариків.
<laughs> Ага. Так, е, якийсь гранд, Гранд Мазер создав цю ігру. Ну там так пише. Ладно, короче, заходь, Лер.
Добре. Так.
Сьогодні будемо від.
Советую.
Сьогодні будемо від лосяша бігати.
Угу. Да, Лосяш буде казати нам: "З'їж мій бутерброд".
Ку-ку, пошли. Все света.
Тому ти...
Ой, що я так все создав? Запрыгай. Так. Ми почали. Так, музику вирубаємо, щоб я. А то мені не так. Ми маємо вижити дев'яносто дев'ять днів. Е, Чесно скажу, я грав в цю ігру другий раз. Я просто розібрався з механікою і нічого не поняв. Так. Ну, перше, що я тут поняв, це нам треба робити. Так, ми робимо.
Нам тут надо.
Ром- Робимо дерево. Опа, у нас тут якась досочка є. Сам принц. О, це в мене, кстати. Ой, кстати, я знаю, як тут можна садити. Так, ну давайте. Е, Лір, добувай дерево, я поки що нам їжу знайду.
Подобиваю поки що дерева. Кстати, це для крафта, я зроблю ферму нам.
Ні, нам перше треба зробити. Я нам, е, кстати, зараз. Я нам їжу зараз, кстати, знайду. А, нас.
Я теж поки побиваю, потім побиваю кроликів.
Так, в мене є їжа чуть-чуть. Так, yes. Поки що їжу не беремо. Їжа на всякий случай. Ми її будемо е, краще отако робити.
Так, підписники, я так поняв, це дуже довго робити цю фар- ферму. Е, Давайте лучше зараз карту нам зроблю.
Ой, я, ой, я карот піджарю. Ладно, не знаю, на що її. Так, ого! Тут якийсь домик, кстати. Кстати! А ну, Лір, і пошли. Пошли залутаємо цей домик. Тільки нам перше нам надо, це, наверное, піднятися на Варікс, Map. Лір, м, так, нам надо піднятися на ц- верх.
Я покажу. Опа. Сюда.
Так, нам треба фонарики взяти, щоб ми відталкували е, смішарика. Лосяша. Так, я знайшов якийсь, де, якийсь домик. Ой, привіт. А!
Та!
Б'єм! Бий!
О, yes. Так, оце ми беремо, за- я заберу. Стоп, я зараз теж відкрию. Е, забери чуть-чуть дерева нам тут.
Ну, да. Бери, бери, дал. Це тобі надо бандаж.
У мене тепер good є. Оцей good. Мені не треба зараз бандаж. Взагалі він не треба.
А де нашов гудста?
О, болт. Я його отут во відкрив, коротше. Яку цю штуку відкрив. Ну, в тебе там друге щось випало. О, кстати, тут ще щось може бути.
Мгм. А я там бандаж, щоб возродити. Ну, візьму його лучше.
О, ну.
Ночь. Ідемо до костра.
Да. Кстати, там щось мені підсвічується, я не знаю, що це, але я туди піду. Так, що в мене є? Викидуємо. Так, болт не треба. Оце ми піджарюємо три предмети оцих. Так, їжа у нас є, в принципі. Їжу, кстати, ми не, с- е, ми не палимо. Ми їх е, не їмо. Кинули. І, в принципі, зараз можна не боятися йти в цю сторону. Ой, я кудись пройшов.
Я зараз ферму дороблю.
Кстати, я поняв, як тут возрождати.
Надо бандаж.
Ні, надо вроде бы занести м, до нас на базу челів.
А, понял.
Я зараз, кстати, біля цього смішарика. Смішарика. Луксяш! Привіт! Біжи. Так, ми наш. Ну, давай. Я... Так, я думаю, нам треба чуть-чуть дерева. Лєр е, принес. Я, я Лєру допоможу зараз в цій ночі чуть. Так, ми, коротше, чуть-чуть е, нафармимо дерева і в- я включу далі відео, щоб ви не дивились просто однотипне, як ми рубаємо дерево. Так, ми нарубали. І, кстати, ми можемо зараз посадити отаке дерево. Так що давай ми другий день, кстати, вже тут.
Другий день, так.
Да, підносимо, кстати, біля оцієї штуки і садимо. А, ні, отаку. Чому ми садити не можемо? О, ми можемо близько. Не так близько садити, але ми можемо. Так, е, кидаємо зараз. О, бані, оце я буду.
Що інтересно, скільки оцієї штуки? Уф, нормально так. Так де? А, не біжи від мене. Так, ну ми не получили те, що нам треба. Лєра, е, іди. Зараз. Нам треба зараз знайти кроликів. Лєр, добудь зараз таку с- е, біленьку штучку.
Яку біленьку штучку? Я не знаю, вона мені теж зараз надо.
Мені, мені вона теж зараз треба. І треба швидше мені, щоб я виповнив задання. Ну, давайте мені десять для відео.
Ну добре, пошукаю.
Так, зараз ми. Нам треба кролика.
Семена.
Опа, Ліра, йди, наче скрафти буде.
Ну я зараз просто зроблю семена. І все.
Так. Кстати, підписники, сьогодні вийшла ігра в кальмара.
Да, ну я вже і подивився.
Да. І я дещо вже планую зробити з цим серіалом. Я ще не буду говорити, бо я, я зараз, як завжди, скажу, а потім не зможу це зробити. Так що в мене поки що є план один, я му- постараюся його зробити. Так що ожидайте через місяць, скоріш всього, чи пару місяців е, версію. То де воно? Чого воно не росте? О, дерево росте почали. Так, мені треба знайти зараз кроликів. І ще й побагато їх. А я можу стати за цю зону виходить?
Надо більше топлива. Да, добавляємо топливо.
То добивай. Так, а й мені треба. Опа, я якийсь домик знайшов.
Погай.
Ліра, якийсь домик тут знайшов. Якийсь туалет. Я <laughs> туалет знайшов. Так, добрий день. О, кабінки. Ну, <laughs> а що я тут стараюся знайти? О!
Ночь.
О, ні. Я дуже далеко відсюди. Я думаю, що быстренько вспію тут залутати щось. А! Біжи там, короче, уголь є. Я беру спринт і біжу. О, ні. Так, фух, спринт виключаємо. Скіп. Фух. Так, ну перше, що нам треба, це сюди дерево. І так. Викидаємо все, що, кстати, ми знайшли. Все, що у нас є, викидаємо. Так, мені треба одне дерево зараз. Побільше дерева. Так, і зараз я все дерево викидаю сюди.
Що ми крафтимо?
Я крафчу, що я крафчу цю штуку, там, де один надо гвоздь якийсь і п'ять досок.
Оцю?
Да.
Так, ну да, для неї нам надо, в принципі. Один болтик в мене є. Але де він? Я його тільки що десь тут викинув. Во він.
Я, кстати, зроблю вроде. Я, кстати, тут подумав і може зроблю.
О, це що таке красиве?
Ну, я так... К- е, Кстати, можна зробити оцю штуку.
Ой.
Я зроблю капкани.
Ні, нам треба зараз дещо друге зробити. Нам треба, треба, коротше, зараз доски. І оце. Ну, коротше, Ліра піде доски добувати. Да, хай йде добуває. Підписники, я вже біжу, коротше, ну і мені треба чуть поїсти, щоб швидше стати. Да. Лір, ти справився зі своєю обязанностью?
А, я тут два болта знайшов.
Да, ми зараз це все маємо сюди скидувати. А я знайшов. Ой-ой-ой. Да, нам треба йому буде допомогти.
Угу.
Так, а оце треба сюди кинути.
Надо, з'їж м'ясо.
Мені не треба. Треба його піджарити.
Зараз піджарю. Я подожди, е, все, можеш їсти, я піджарив.
О, ми можемо. Для того, щоб це нам треба п'ять досок, а, які у нас є, і один болт. А у нас їх два, а чому ми не можемо скрафтити? Ну, коротше, я скрафчу ферму. Да. І тепер мені треба кудись помістити. Ферму я, мабуть, сюди посажу. Ну, все, у нас тепер дві ферми. Так. Ладно, підписники, ця ночка буде, наверное, тоже скучненькою. Так що я, наверное, вже вас е, ну, включу, коли буде повеселіше. Так, підписники, ладно, почався слідуючий вже день. І ми його починаємо з, з досок. Да, потім ми починаємо. Кстати, я буду, якщо бачити буду перець, то я буду до нього підбігати і їсти його, бо він мене ускоряє, і це дуже добре. Так, сюди я вже не. О, це не тут і друге. А, опа! Так, ми знайшли дещо. Ми добуваємо. Відкриваємо і що? О, гудсак, Лєра, ти де?
Я вже йду. Я угля знайшов.
Я гудсак. Я кину тобі його біля десь. Ой-ой-ой.
Біля костра.
Да, тільки де він? Або.
Я вже йду.
Мені треба від цього чела відірватись. Ні, а я його случайно забагато разів нажав.
Ні. Я, я тупив, туплю сильно. Так, надо быстрее прыгать, вот тако на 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 и сюда. Все сюда. А я забуду буду дальше дерево добувати.
Вау. Ідеально.
Так, нам щось пройшло тільки що, так що скоро, скоріше всього, ніч буде. Я запомню, що. А, в мене є досок багато. Кстати, сюди кину досок. Щось я не поняв, як я їх розподілив. Но нам зараз надо. Нам не надо щось з цього. Нам надо оце крафтити зараз. О, нам нічого не вистачає. Так, нам зараз треба буде відбиватись, підписників. Ой-ой-ой. Нападають! Лір, відбиваємося. Дивися вокруг. Ой. Нападають! Так, у цього можна отак кстати, бити. А ну чого він не б'ється? Ой-ой-ой, б'ю. Не, Лер. Надо спасатись. Як тось. З тебе скільки хп? Уф, мало.
Дуже мало.
Надо якось прожити цю ніч. О! Да, кидай їх все на топливо. Я дуже хочу їсти. Лір, срочно, у нас є десь тут їжа.
Я йду до баб...
Лір пішов до. І. І капець.
Да, мене ранили.
Біжи, я на нього свічу. Боїться світла. Так, і добудь чуть-чуть. Світи на нього фонариком, якщо що, добудь. О, yes, ми прожили цю ніч. Але вони не відстали. Нам якось надо. С... О! Виросла морковка. Так, ну цю ні, я думаю, краще нам, Лір, зараз срочно в темпі знаходити е, прокачку, а то ми взагалі не прокачуємося ні в одну сторону, ми так проіграємо точно. Зараз бігаємо і добуваємо по максимуму дереві і любого, що, що у нас є. Нам треба ще, кстати, їжа. Капець, коротше, повний нас. Кстати, лі- підписники, я десь бачив. е, Я десь бачив, помните лагерь? Нам зараз треба туди піти і добути дещо. Так, е, підписники. Так, підписники, ладно, ми вже чуть-чуть обустроїлись. Ми вирішили на днем іти туди.
Да, да, мене скоро. Я тобі зараз дам ці вещи, мене скоро все, мене зараз скоро розрядиться в мене. Все.
А. Ні, підписники, в мене немає їжі.
Так, я проіграв.
А мене за
Ладно, підписники, ми прожили шість днів. Е, слідуючий раз ми, надіюсь, нам повезе. Так що, якщо вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім
пікі-пікі. Пікі-пікі.